Практично всі підопічні цього інтернату мають батьків, проте для них малеча виявилася зайвою навіть на свята. Більша половина зустрічала Новий рік та Різдво з іншими родичами, своїми вихователями і педагогами. Працюють тут люди добрі, співчутливі і професійно підготовлені. Для того, аби ефективніше навчати цих дітей, принаймні елементарним знанням, в інтернаті впроваджено індивідуальний підхід до кожної дитини.
Підходимо до неї неформально, тобто, вивчаючи індивідуальні особливості кожної дитини, ми плануємо свою роботу, плануємо урок, виховний заход, так як це необхідно для ці, ці, даних дітей, так як вони можуть використати кожен свої можливості, кожен свої здібності показати. Ми для наших дітей намагаємося створити більш домашню обстановку, більш, щоб вони були більш розкуті, більш відкриті.
Керівник закладу Олег Гончаров щиро дивується жорстокості тих, хто подарував цим дітям життя. Адже в більшості саме батьки винні у тому, що діти мають складні вади здоров'я і тим не менше навіть не цікавляться їх долею.
У нашому закладі знаходиться дев'яносто дітей-інвалідів. Але кожен рік, як і на цей новий рік, діти в основному знаходяться в будинку-інтернаті. Хоча у нас тільки дев'ятнадцять статусних дітей, які позбавлені батьківського піклування, але додому забирають дуже мало дітей. Так, на сьогоднішній день із дев'яноста шістдесят п'ять знаходиться в будинку-інтернаті. Ну, ми стараємося бути, замінити цим дітям батьків, які фактично батьками являються тільки формально, віддати всю свою доброту, теплоту цим дітям.
І хоча вони державні діти, за них є кому по-справжньому піклуватися. Їх майбутнє залежить від засвоєних в інтернаті знань, тому педагоги намагаються вдосконалювати свою роботу. Ось ця дитина, потрапивши сюди, практично не вміла говорити, а тепер читає вірші.
Дід Мороз несе гутинцю, його теплий кожусок. Ой ти, діду, дідюцю, нагрій нашого Петруся.
Сьогодні час від часу політики ставлять питання про майбутнє подібних закладів, деякі навіть переконують, що вони не потрібні. Тому хотілося, аби перед такими висновками серйозні діячі хоча б один раз завітали саме до Тетерівського будинку-інтернату. Можливо, після цього у них менше виникало б всіляких революційних думок.